О десятій ранку на вулиці Василя Нікітіна в Кропивницькому екскаватор риє траншеї. Тут встановлюватимуть бордюри, розповідає виконавець робіт Руслан Давтян.
Потім розпочати роботи на тротуарі, буде фрезеруватися старий асфальт і почнуть ложити новий асфальт.
Тут працюють десятеро робітників. Відремонтують дорогу на всій вулиці довжиною один кілометр двісті шістдесят шість метрів, шириною сім метрів, каже начальник управління житлово-комунального господарства.
Експлуатується близько сорока років і стан її сьогодні, на превеликий жаль, потребує, потребує капітального ремонту. Капітальним ремонтом, на моїй пам'яті, вона не ремонтувалася, поточні ремонти, звісно, були. В цьому році передбачена субвенція з обласного бюджету, з дорожнього фонду було виділено десять мільйонів і міський бюджет додав співфінансування два мільйони гривень. Тобто кошти вже є.
Через ремонт на вулиці перекрили одну смугу руху та обмежили швидкість. Водіїв про це попереджають дорожні знаки.
Дорога зруйнована тут, я не пам'ятаю вже, коли її останній раз робили. А зараз щось бачу роблять, бордюри зняли, покриття будуть, я так думаю, міняти. Дуже добре. Потерпимо, терпіли більше з, з такими ямами.
Бувало, що об'їжджали іншими вулицями, там, закоулками. Вона давно проситься вже, ця вулиця, до, до того, щоб її відремонтувати.
Повністю рух перекриватися не буде до кінця листопада.
Будинок Лариси Дурової знаходиться поряд з місцем ремонту. Каже, роботи їй не заважають.
Ремонт дороги треба. Маршрутка тут їздить і автомобілі.
Тетяна Омельченко каже, не пам'ятає, коли до цього тут ремонтували дорогу.
Я живу тут двадцять шість років. Такого не було, щоб строїли. Це зараз, слава Богу, почали, бо такі колдобин. А туди, туди вниз, аж туди, до школи, туди, то там взагалі ями такі.
О п'ятнадцятій годині працівники підрядної організації почали встановлювати на вулиці бордюри.
Встановлюємо бордюри під ліску, підбиваємо їх цементом з бетоном.
Проектом передбачено заміна бордюрного каменя, заміна самого полотна асфальтного покриття і облаштування двох тротуарних частин з лівої і з правої сторони.
Додає, завершити ремонт тут планують до кінця цього року. Олена Шикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.